Бажаю здоров'я, шановні українці. Довгий був день, емоційний, нарада з нашою переговорною командою. Рустем Умєров очолить делегацію на наступну зустріч з російською стороною. Ми узгодили, що саме має бути аджендою зустрічі, які теми ключові для України. Звільнення наших людей з російського полону має продовжуватись. І зараз, саме зараз вже почались необхідні процедури для нового обміну. Ми завтра чекаємо наших людей. І я дуже сподіваюся, що завтра все, все нам вдасться. Ми стараємось, зокрема завдяки нашим партнерам, міжнародним посередникам, стараємось забезпечити звільнення також цивільних заручників і повернення наших дітей, які були викрадені Росією. Завдання працювати щодо припинення вогню – це те, про що говорить Росії весь світ. Завдання працювати для організації зустрічі лідерів – це те, що може наблизити мир. Україна ніколи не хотіла війни. І саме Росія повинна закінчити цю війну, яку ж сама почала. Я вдячний всім партнерам, які допомагають. В нашій делегації всі, хто може говорити по кожній необхідній деталі. Були важливі рішення для нашого захисту, щоб дати більше безпеки нашим містам і нашим громадам. Є нові контракти на дрони-перехоплювачі, і це на додачу до вже викуплених нами обсягів на виробництво дронів, в тому числі у партнерів. Ще чотири значних контракти на більш ніж три мільярди гривень. Військові, а також міністерства, передусім міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров займаються цим питанням. І захисних дронів має стати більше. Так само ми забезпечуємо все необхідне контрактування на дрони для фронту. Саме ті, які найбільше допомагають. І обов'язково продовжимо нашу програму діп-страйків. Затвердив нові обсяги, і це, звісно, велика допомога. Російська логістика, російські військові підприємства, все, що працює на агресію, є законними мішенями.
Були доповіді з фронту, особливо це наш Покровський напрямок, деякі інші ділянки фронту на Донеччині. Непроста ситуація, але я вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість, за очищення нашої землі від окупанта і за реальні результати для захисту нашої держави, наших міст, наших людей. Захист – це не ритуальне слово. Це конкретний захист позицій України на фронті, захист життя людей, конкретний захист українського національного інтересу. Завершити війну, завершити достойно і саме так, щоб зберегти нашу українську незалежність. І це буде. Я дякую всім, хто воює і працює заради української держави, заради українського народу. Я дякую всім, хто допомагає. Ще одне. Говорив з керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, Генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики. Ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що Генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватись. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном, в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Важливо, щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило. І ще, щоб не було жодних фейків та інформаційних спекуляцій. На жаль, втратили наш бойовий літак, французьку машину, дуже ефективну, один з наших міражів. Пілот встиг врятуватись, і це не було російським збиттям.
Сили нашій армії додамо. Слава Україні!